Тут держава каже, ні, ми оце заборонимо. Наскільки це правильно?
Формально говорячи, різниці між Україною і Росією немає, але є велика різниця по суті. Можна відділити церкву від держави, але неможливо відділити церкву від суспільства. Зараз, мені здається, відбувається певна конкуренція між церквами, українськими церквами, не стільки за увагу з боку держави, скільки за увагу з боку суспільства.
Що тоді вони говорять, ці представники цієї московської церкви, як вони пояснюють бодай собі, що відбувається?
Да. Вони не хочуть вливатися в ПЦУ.
Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень, Сергій Говорун, архімандрит Кирило з нами на зв'язку. Будемо говорити про приземлені речі. Взагалі з священниками варто говорити про якісь більш такі духовні, але ми будемо говорити про приземлені. Доброго здоров'я, пане Сергію, дякую, пане отець, дякую, що знайшли час для нас.
Вітаю.
Ну і дуже просте питання і складне водночас. Це питання відокремлення церкви від держави.
Так.
Я це всім, тобто я це для глядачів, бо я вже всіх спитав і мені особисто всі розтлумачили.
Так.
А тепер я знов питаю все одно, але для того, щоб ви розтлумачили, пан отець, для всіх. От є церква, є держава. Держава сказала, це не наші справи, ми туди не ліземо.
Так.
Церква, я думаю, ну принаймні мала б сказати, що ми не ліземо туди, де держава керує, і тому ми тут відокремлені. Більш того, з моєї точки зору, це єдиний правильний шлях, і в тому і є різниця між, наприклад, Українською православною церквою і російською, і московським патріархатом, саме в тому, що там держава і церква отак. А у нас все ж таки, але тут держава каже, ні, ми оце заборонимо.
Так.
Наскільки це правильно?
Так. Так. Ну, дивіться, по-перше, звичайно, говорячи юридичною мовою, за українською конституцією в Україні церква відділена від держави, власне, і за російською конституцією російська церква відділена від держави. От, і формально говорячи, різниці між Україною і Росією немає, але є велика різниця по суті, звичайно. І по суті, російська церква фактично майже монополізувала релігійний простір в Росії і, <clears throat> так мовити, цією монополією ні з ким особливо не ділиться. А в Україні такої монополії в жодної церкви немає. Звичайно, кожна з церков хотіла б мати таку монополію, але не виходить, тому що церков у нас багато, в нас є різноманіття, і мені здається, це різноманіття, воно дуже позитивне для України. От, і окрім питання про відділення церкви від держави, є ще одна тема, це відділення це є стосунки церкви з суспільством. І тут можуть бути різні моделі. Тобто можна відділити церкву від держави, але неможливо відділити церкву від суспільства. І тут якраз є докорінна різниця між Росією і Україною, тому що в Росії суспільства, громадянського суспільства практично не існує. Там є лише держава і люди, які, так мовити, підтримують цю державу. І тому церква, коли вона вступає, так мовити, в стосунки, ці особливі стосунки з державою, люди просто це приймають як якусь даність і не можуть проти цього нічого діяти. В Україні в нас дуже сильне громадянське суспільство, і в нас слабша держава. І в нас залишається певний антагонізм між суспільством і державою. Власне, всі наші революції, і помаранчева революція, і революція гідності – це були революції суспільства, громадянського суспільства проти свавілля держави. І до цього часу в нас суспільство сильніше, і воно тримає контроль, так мовити, за Україною, на тій території, яку ми називаємо Україною. І от тут теж от це важливий такий момент, тому що наші церкви усвідомили, особливо після Майдану, що треба мати в якості головного партнера не державу, а суспільство, тому що суспільство сильніше, воно важливіше, і врешті-решт це люди, які потрібні церквам. І зараз, мені здається, відбувається певна конкуренція між церквами, українськими церквами, не стільки за увагу з боку держави, скільки за увагу з боку суспільства. І мені здається, це корисна конкуренція для всіх, і для суспільства, і для церков, і для держави, врешті-решт. І це правильна модель, це, якщо хочете, це європейська модель, тому що в Європі так само церкви намагаються співпрацювати насамперед з суспільством, з громадянським суспільством і в меншій мірі з державою. Тобто це той індикатор, який вказує, що Україна справді рухається в європейському напрямку, і це, мені здається, правильний напрямок. І тут якраз отут важливий момент, що в нас церква не відділена від суспільства, і питання в тому, які є моделі співіснування церкви з громадянським суспільством в Україні.
Так, але формально юридично, чи є підстави, чи є якісь юридичні підстави, є якісь формальні підстави, що держава, якби через свого президента, через Раду національної безпеки і оборони, немає значення, через Кабінет міністрів, Верховну Раду і так далі, і так далі, каже, ми скажемо тепер цим людям, що ці люди не бажані тут, ми не можемо їх тут у себе тримати.
Втручається або не втручається.
Люди як частина суспільства. Знов таки, коли йдеться про переслідування карні, я це розумію. Коли якийсь громадянин України, не має значення, він є священник, він не є священник, він такий, сякий міністр, президент. Ми його зараз, якщо він порушує закон, ми його притягаємо до відповідальності. Питань нема.
І коли хтось в якійсь релігійній громаді щось робить проти української держави, згідно з українським законодавством, ми його переслідуємо. Але коли йдеться про те, що є, може, і багато таких випадків, може, дуже багато, але чи вся оця громада має відповідати за те, що якийсь там, я не знаю, священник чи якісь священники, і може багато священників, у них вдома знайшли підривну літературу. Окей, знайшли в'язницю, будь ласка, до суду, спочатку до суду, потім в'язницю. Що ви б сказали?
Ну, дякую за це запитання, воно важливе, справді, важливе для України. І що я хотів би з цього приводу сказати, що те, що відрізняє цивілізований світ не від цивілізованого світу, це відсутність або наявність колективної відповідальності за якісь там злочини, уявні чи справжні. От в Німеччині, наприклад, там всіх євреїв, ромів, гомосексуалістів тощо звинувачували в одному, їх просто всіх засилали в табор. І це була колективна відповідальність, незалежно від того, винна людина реально чи ні. Ну, це така дуже крайній приклад, звичайно, дуже радикальний приклад того, як зараз, від чого Європа зараз намагається відмовитися. Від того, що не можна поширювати відповідальність за злочини одного чи двох чи десятьох на всю соціальну групу, яку ці люди представляють. Тому я думаю, що і в Україні і не бажано, можливо, і, мабуть, неможливо притягнути до відповідальності всю соціальну групу. Тим більше, що вся ця соціальна група, скажімо, упц МП, розглядаємо її як соціальну групу, не просто як церкву, а саме соціальну групу. Вона складається з громадян України. От, їх не можна просто взяти і виселити. Не можна це зробити з громадянами України, тим більше, якщо їх дуже багато. І не можна цього робити навіть з одним громадянином України, на мою думку, тому що він має ті самі права, які мають інші громадяни України. Інша справа, що як громадянин України кожен священник, єпископ чи вірянин, простий мирянин цієї церкви повинен нести відповідальність перед українським законом. Саме як громадянин України, не як представник якоїсь конфесії, не як член якоїсь соціальної групи, а як індивідуальний громадянин України. І коли ця людина понесе відповідальність перед українським законом, це буде і законно, це буде по-європейськи. І мені здається, це такий дуже важливий момент, який слід враховувати. Є ще один момент, що з точки зору України, українського правового поля, в українському правовому полі не існує таких церков, як упц, пцу чи інші, тому що в нас в Україні церкви не мають юридичної особи. Юридичні особи належать лише громадам, окремим громадам, парафіям так званим, або адміністративним центрам на місцях, або в Києві. Тобто адміністративні центри, які керують церквою, вони можуть мати юридичну особу, і вони мають юридичну особу. Церква як загал юридичної особи немає, тому з точки зору українського законодавства Я не знаю, що законодавець з цим може робити. Звичайно, те, що церква відділена від держави, я повертаюся до самого першого вашого запитання, не означає, що до церкви не можуть бути застосовані якісь законодавчі норми. Чи це будуть норми законодавчої влади України, чи це норми виконавчої влади України, Кабінету міністрів, чи це норми, чи це рішення судової влади України, суди. От якраз про те, що ми говорили, що якщо людина або група людей, не як група людей, а група індивідумів, громадян України, якщо вони будуть визначені, що вони винні перед українським законом, то їх має судити український суд, і тоді ми можемо казати вже з певністю, вони винні чи не винні. І тоді ми можемо казати, що справді оці люди мають понести покарання заслужене за українським законом, і вони повинні понести покарання в такому разі. Перед тим, мені здається, ми не можемо навіть з юридичної, навіть з моральної якоїсь точки зору судити, хто винен, хто не винен, до того, як цей вердикт винесе український суд.
Тобто, іншими словами, дорога, ну, як дуже спрощено, дуже вульгаризовано, дорога до виконання, як би сказати, якихось побажань частини української громадськості, може переважної навіть частини, щоб все ж таки заборонити упц МП, це дорога через громади, оскільки вони є юридичними особами, і тоді конкретно громади ми бачимо, що у них там якісь листівки, зброя, я не знаю там що, знаходять, то тоді просто до суду, суд каже, да, ми бачимо підстави, і ми тоді вам конкретно в цій окремій громаді кажемо про те, ну, ми робимо юридичний висновок в суді. Якщо в сусідів такого нема, сусіди залишаються, якщо у інших сусідів таке знов таки є, тоді знов іде переслідування. Тобто така достатньо складна юридична дорога.
Це складний процес, це складний шлях, звичайно. І ще один такий момент, який я хотів би підкреслити. Мені здається, що не зовсім правильно говорити про заборону. Краще якось це конструктивніше сформулювати. Я би запропонував, мені здається, це більш правильно і стратегічно правильно і конструктивно, говорити про, можливо, переорієнтацію, переспрямування руху оцієї конкретної церкви, Української православної церкви, в сторону до все-таки консолідації українського православ'я, на зближення з Православною церквою України, тому що якщо просто заборонити їх, якщо так вульгарно висловитися, то мені здається, що конструктивного результату з цього не буде. Це люди просто вступлять в опозицію, вони підуть в катакомби, вони стануть ще більшими, ще більше будуть не довіряти українській державі, і вони потенційно можуть стати більшими колаборантами з Росією.
От. І тому конструктивніше, мені здається, дати їм якусь альтернативу до того шляху, яким вони до цього часу йшли, альтернативу більш проукраїнську. Мені здається, найбільш проукраїнською альтернативою для упц МП міг би стати діалог з ПЦУ, з тим, щоб врешті-решт ці дві найбільші українські церкви в рамках однієї православної конфесії об'єдналися в єдину помісну українську церкву.
Тепер тоді одне з головних питань. Пан отець, а дивіться, я думаю, що у вас якісь контакти з упц МП є, з представниками, та? Що вони говорять, які у них є аргументи?
Так.
Ну, просто коли 90% як мінімум, а може більше, ну, принаймні 80% точно, то абсолютна більшість, переважна більшість українців патріоти і бачать, що відбувається, бачать реалії, а ти продовжуєш бути священником упц МП і починаєш поминати там Кирила, там щось ще.
Так.
І я сижу, думаю, ну, якщо церква – це громада, як ми щойно говорили, як ви пояснювали, це суспільство, то як може церква існувати і конкретний священник, бачачи, що суспільство відкидає, воно каже, ну це аномалія, ми не можемо любити когось, хто кидає бомби нам на голову, нашим дітям, нашим батькам і так далі.
Звичайно.
Що тоді вони говорять, ці представники цієї московської церкви, як вони пояснюють бодай собі, що відбувається?
Да.
Це якийсь абсолютний абсурд.
Так. Так. І саме тому через війну, я би сказав, значна більшість, можливо, не 90, можливо, навіть не 80%, можливо, 70%, це спекуляція в будь-якому разі, але я би сказав, значна більшість і парафіян упц МП, і священників, вони однозначно на стороні України зараз. Вони патріоти. Я так думаю, ну, це, я роблю цей висновок на підставі свого спілкування. Ви справді правильно так мовити, припустили, що я спілкуюся з різними шарами, верствами всередині УПЦ, як і ПЦУ, як і інших церков. І бачу, що, <clears throat> по-перше, <clears throat> різко зросли проукраїнські настрої всередині УПЦ. От, звичайно, це призвело до того, що багато людей не розуміє політики проводу цієї церкви, не розуміє ті меседжі, не розуміє те, що робить провід. І мені здається, зростає і недовіра, і розчарування в цьому проводі. І їм потрібна якась альтернатива. І саме тому я говорю про альтернативу, не про просто заборону, тому що вони це сприймуть так. Оця більшість, про яку я говорю, вони це сприймуть так. Ми допомагаємо фронту, реально. Люди там збирають гуманітарку, вони волонтерять, вони реально допомагають. Ми там йдемо і воюємо за Україну. Це теж багато вірян УПЦ зараз на передовій. А от і гинуть. От, ми допомагаємо чим можемо. І тепер нас хочуть заборонити.
Мені здається, це неправильно. Дайте їм альтернативу, українську альтернативу. От. Є теж така передумова, це дуже, мені здається, я не згоден повністю з цією передумовою, але вона існує реальність. Вони не хочуть вливатися в ПЦУ. От, здавалося б, всі обставини історичні спонукали б людей долучитися до Православної церкви України, до автокефальної. І я сам усіляко агітую за це і спонукаю людей до цього. Але реальність така, що навіть зразу після Томосу десь 500 громад перейшло з УПЦ до ПЦУ, і зараз після активної цієї фази війни, в результаті активної фази війни, <clears throat> теж декілька сотень, говорять, там 700 чи скільки громад. Все одно це дуже мало по зрівнянню з 12 тисячами парафій взагалі в УПЦ. От, тобто люди не хочуть більше знаходитися в упц МП, але вони з різних причин, які я не поділяю, але вони існують, вони не хочуть долучатися до ПЦУ. І от яка альтернатива для цих людей? І мені здається, якраз єдиною альтернативою може бути конструктивний діалог між двома церквами як структурами і обговорення того, як їм співіснувати разом з перспективою, можливо, не дуже далекою, хотілося б, щоб не дуже далекою, перспективою якогось об'єднання в єдину структуру.
А упц МП на це, тобто ви бачите якісь ознаки таких можливостей? Вони існують чи не існують?
Так. Існують. Я бачу певні перепони для цього у проводі УПЦ, як я бачу певні перепони і в проводі ПЦУ. Тому що такий процес об'єднання означає перерозподіл влади. З цим дуже складно людям впоратися, як ми знаємо, особливо тим, хто має цю владу. От, але я бачу запит на це на низовому рівні, на рівні окремих єпископів, значної кількості духовенства і переважної більшості вірян і такий запит саме є і в ПЦУ. Тому от якраз з цим треба працювати. Мені здається, що дві церкви, мені здається, УПЦ і ПЦУ, найбільші церкви православні в Україні, як ми сказали, вони самі на рівні проводу поки що не готові об'єднатися. І тут повинна відіграти роль держава. Тобто держава повинна спонукати їх до цього. Як свого часу президент Порошенко, він правильно, мені здається, робив те, що він проявив ініціативу і врешті-решт провів цей собор, хоча він не був повністю об'єднавчим собором у грудні 2018 року, але принаймні він створив нову конфігурацію релігійну в Україні. Це є набагато якісніша конфігурація, ніж та, яка була до цього. І це була ініціатива держави. Так і зараз президент Зеленський, мені здається, повинен відіграти якусь роль, і мені здається, він почав усвідомлювати це, і ми бачимо окремі кроки у цьому напрямку. Хотілося б сподіватися, що він буде послідовний в цьому.
Може, останнє питання чи група питань. А яка доля Московської церкви? Тому що один з способів, от зараз ми якраз про це обговорили, об'єднання в Україні, це занепад російської церкви, і тоді віряни в Україні скажуть, ну, цього вже не, тут у мене нема начальника.
Ну, так.
Да? Тому що нема російської церкви, тому що вона втратила, я не знаю, авторитет, я не знаю, як це там називається. Але чи правильно я розумію, що у московської, у російської церкви фактично немає перспектив? Ну, бо не можна, коли в Священному Писанні написано «не убій», благословляти, не кради, красти.
Так.
Ну і там є просто 10 заповідей, які всі порушуються тотально.
Так. Ну, всі заповіді порушені, всі заповіді порушені.
Да, і тоді ти християнин, ти православний, ти хто? Тоді давайте міняти, давайте знайдемо якусь ще одну, буквально вже церкву, і напишемо, ну це вже буде для нас диявольська, да, напишемо, убий, вкради, зґвалтуй. Ну тоді ми будемо розуміти, з ким ми маємо справу.
Так.
От що, яка доля російської церкви взагалі?
Ну, по-перше, мені здається, авторитет російської церкви в Україні давно втрачено, навіть серед вірян УПЦ, навіть ті, які залишаються в упц МП, для них, для більшості, і патріарх Кирило, і синод, і єпископи РПЦ вже давно перестали бути авторитетом. От, а всередині Росії аналогічні процеси відбуваються. Ця церква втрачає підтримку в суспільстві серед пересічного росіянина, тому що люди бачать цю церкву більше як політичну інституцію, політичну структуру, яка тісно афілійована з Кремлем. Її розглядають як просто допоміжну таку структуру для Путіна. А людям потрібна церква, людям потрібно щось, що виводить їх за межі політичного повсякдення, їх політичного повсякдення. І церква з цією функцією не справляється в Росії. Тому я думаю, що церква зараз переживає дуже серйозну кризу і в Росії, бо і навряд чи Росія, ми сподіваємося, і, мабуть, це така реальність, Росія навряд чи збережеться так, як вона є, і Руська церква не збережеться такою, як вона є. Її чекають, на мою думку, дуже серйозні реформи або переформатування. Я би навіть не виключав можливості, що інститут патріаршества може бути скасований взагалі як такий, що скомпрометував себе в Росії, тому що він став якраз таким рушієм, двигуном цього зближення з Кремлем. Або інші якісь інститути традиційні, або форми, які ми вважали традиційними, їх більше не буде. Не факт, що всередині ця церква збереже єдність, вона цієї єдності вже немає за межами Росії, тому що багато парафій значна кількість парафій полишає цю церкву або розглядає можливість залишити її. Я знаю навіть про деякі випадки єпископів за кордоном, які були б не проти того, щоб врешті-решт перейти в якусь іншу юрисдикцію і залишити цю токсичну структуру, яка для них і для світу стала токсичною. Тому доля цієї церкви дуже, дуже буде складна, вона має пройти через дуже серйозний катарсис, очищення для того, щоб якось відновити своє існування в Росії.
Тоді ще уточнююче питання, от коли ви кажете, інститут патріаршества може зникнути, а тоді як це управлятиметься? Просто синод, колективне керівництво, політбюро чи як?
Це їх проблема. Це їх проблема. Ну, була традиція в Росії за часів імперії, Російської імперії, що церква керувалася синодом без патріархів. От, і вони можуть повернутися запросто до цієї системи. Ну, тобто це їх проблема. Вони мають вилазити якось з того багна, в якому вони опинилися, і щось робити з тією кризою, яку вони самі спричинили. Нам важливо свій дім будувати, і нам важливо, мені здається, дуже важливе завдання для українського суспільства зараз – це також сприяти не маргіналізації УПЦ, а саме процесу українізації УПЦ і спрямуванню її до об'єднання в єдину українську церкву.
Дякую, пан отець, архімандрит Кирило, Сергій Говорун з нами був на зв'язку, розтлумачив. Я люблю людей, я люблю тлумачів. І вам рекомендую любити тлумачів, <laughs> тому що вони пояснюють, що відбувається, які дороги ведуть до щастя або навпаки антищастя.
Дякую вам. Дякую вам за таку нагоду.
І ми зрозуміли, що є сподівання і навіть деякі переконання, що українська дорога призведе до щастя, а російська до щастя не призведе, і цивільна, і духовна. Дякую, пан отець.
Дякую вам.
На все добре, дякую ще раз.
Добре, щасти вам.